Ну, надо месить сейчас.
Ну давай, ти справишся, я вірю в тебе. Давай, рибочка, давай.
Смотрите, получается.
А я буду наблюдати, буду наблюдати.
И красивый накачанный.
Мама в шоці. Танюшечка старається, а Юлечка віддихає. Юлечка просто віддихає, просто контролює сам процес. Серйозно кажу. Мені не вистачить відео це все засняти. А я просто група поддержки. Група поддержки це, між прочим, теж грає велику роль. Це все ще це тісто треба вимісити, Танюшечка. Оце все тісто.
Я уверена, я его победю. Приступаем.
Починаємо. Ну що, ти готова, Таня?
Да.
Точно?
Готова. Уже нарезала. Сейчас буду катать.
Давай, у нас варенички.
До кінця не дотачити, головне середина. О, диви.
Навчання, навчання. У нас тут мастер-клас.
Диви.
Так, ти легше це, оце бо в мене телефон шарахається.